Юрій Васильовичу, щодо ситуації у Харкові, ви згадали, коли звучить це слово, і щодо того, як його обстрілюють, аж серце кров'ю обливається, бо те, що, те, як Росія стирає з лиця землі місто-мільйонник, де люди залишаються, як каже міський голова, попри все, і бережуть свій, своє місто. Про енергетичний Армагеддон, чи можливо він у Харкові, хочу з вами поговорити. Ось те, що із останнього в результаті ранкової атаки пошкоджено ТЕЦ, яка живить місто, про це пише Терехов. Ще одну трансформаторну підстанцію повністю зруйновано. Дуже серйозні наслідки. Зруйновано вкотре енергетичну систему. Були попадання в ТЕЦ, яка знаходиться у Харківській області, але від неї йде запитка Харкова. Крім цього, була атакована трансформаторна підстанція, вона не існує більше. Що чекає на Харків?
Ну, по-перше, Харків вже там не чекає, Харків вже знаходиться в такій надзвичайно важкій ситуації. І, звісно, ворог продовжує це робити. Я так зрозумію, що енергетики роблять все, все, що можливо, так як вони, вони роблять по всій Україні на, на сьогоднішній день. Ну, не буду, не буду говорити знову про протиповітряну оборону, яка повинна там з'явитися, вона повинна більш-менш убезпечити Харків від того. Але Харків треба дуже серйозно підготувати, звісно, звісно, до зими. Там, де, по-перше, щодо котелень, так, ТЕЦи, які заживлюють не тільки електроенергетичну енергію, а й тепло, вони повністю розрушені. ТЕЦ п'ять, ще одне ТЕЦ, вона повністю розрушена, і тут необхідно вже готуватися, як, як, як нам до зими підготувати і як нам отопити, то, як нам не залишити без тепла це, це місто. Це можливо переключити ті будинки, які, які будуть залишатися до, до інших котелень, а там, а там, де неможливо взагалі буде обігріти і підключити до інших котелень, бо треба людей відселяти, просто відселяти, тому що зиму, зиму цю буде надзвичайно важко пережити. Ну і, звісно, Харків повинен бути насичений джерелами, альтернативними джерелами електричної енергії. Це дизель-генератори, які повинні заживлювати цю е, критичну інфраструктуру, яка знову буде забезпечувати теплом. Іншого ми не, не можемо, на жаль, придумати на сьогоднішній день, тому що в нас знаходиться практично країна-терорист, країна-агресор.